Всім привіт! Сьогодні готую спагетті зі свіжими помідорами і пропоную вам приготувати цю страву разом зі мною. Для цього нам потрібно, власне, спагетті, <laughs> помідори, по бажанню ось така панчета або грудинка, будь-що таке копчене, це по бажанню. Зубчик часнику і пару листочків базиліку. На оливковій олії підсмажуємо розчавлені зубчики часнику, тим часом шинкуємо наші помідорки, просто на кубики. Часник я дістала і закинула обсмажитись панчету. І до неї буду додавати мої помідорки зараз. Ось так порізала і буду робити соус. Додаю до своїх помідорок ось такий базилік, просто рву його пальчиками. За бажанням можна додати також перцю чилі і посолити. Накриваю кришкою, і цей соус потихеньку тушиться на такому повільному вогні, поки будуть закипати вода на макарони, власне, варитися макарони, то соус тим часом приготується. Ось так виглядають готові спагетті, зверху присипати пармезаном, і обід готовий. Так що спробуйте приготувати.